Вдячний завжди оправдає раді вдячності. Вдячність не засудить. Вдячні завжди мирні. Вдячний завжди послушний. Вдячний не нарікає. Вдячний не судить. Вдячний не гнівається. Вдячний не шукає свого. Вдячний не бунтується і не розстроюється. Він за все просто вдячний. Вдячна людина за любу маленьку послугу іншій людині старається бути вдячною. Но вона від вдячності більше має, ніж від того послугу іншої людини.
Чи можно сказать?
Кажи.
Просто вот сейчас как раз такая тема, знаете.
Ну я ловлю, яка приходить в голову, такої говорю.
Вот. Э, ну, знаете, как наши гуманитарки здесь проходят. И особенно в одиннадцать часов утра, когда заходит, э, бригада вот эта вот, и всех разрывает на куски, знаете, вот хочется все бросить и уйти. И вот не раз я задавал себе вопрос, для чего ты это делаешь? Знаете, ну не проще ли просто уйти? Вот брось, ну, развернуться, сказать, все, я не выдерживаю, я ухожу. А потом, вот знаете, когда вот эта волна вся проходит, потом уходят люди, и ты уже просто стоишь в стороне, просто опустошенный, знаете, ну вот энергетически опустошенный. А они уходят и говорят, спасибо вам, спасибо вам. И знаете, идет такая думка, но она, наверное, не моя. Вот ради этого стоит здесь быть. Знаете, вот ради того, ну, той благодарности, которые вот люди, ну, которые осознают то, что делается для них. Вот как бы вот ради этого. И тогда на душе, вот знаете, внутреннее состояние, оно становится намного лучше.
Так, дякую. Вдячність іншої людини, вона вертає тобі ту силу емоціональну, но вона душевна,
Мгм.
вона не духовна. З однієї сторони без тебе висмоктали, а потім назад тобі вернули. <laughs> На рівні душевному не є це погано. Но якщо ти хочеш йти вище, То пам'ятати завжди, що твоя вдячність не стільки перед людьми, а між Богом і тобою. Все, що було, було між тобою і Богом, але не між тобою і людьми. Це свята Тереза з Калькутти ці слова сказала. Тобто від мене це було. І ці люди сьогодні прийшли. Я тобі послав тих людей, які вчать тебе смиренню, покори, терпеливості. Я тобі послав тих людей, які показали твою неміч, твої слабості. Тобто дякуй Богу за все. Нема нічого, що було б не без від нього. І тією подякою ти збережеш душу і багатство душі через подяку. Якщо несеш хрест через людей, то пам'ятай завжди, що цей хрест тобі дав Господь. Візьми хрест і ти за мною. Терпіння, яке ми маємо в цьому житті, це прояв нашої залежності від світу. Це наша похоть, це наші страсті. Це є те незадоволення, що я не получив задоволення. <laughs> Я не задоволений, що вона зі мною так поступила. Я то чекав зовсім інакше від цієї людини. Чекав від світу. Не забувай, що істинне добро тільки в Бозі.
Коли добро, яке в тебе входить, є для тебе життя. І таким життям є подяка Богу, слава Богу. Чим більше вдячний, тим більше ті слова дають тобі життя, силу дають через вдячність. Вдячність не тільки в солодкості, а й в гіркоті. Вдячність. За все дякуйте, бо така воля Божа. Що би не стало з тобою в гіркому, неприємному, подякуй спочатку. Можеш не знати, як я можу дякувати, бо нема що дякувати. Все одно подякуй. А є що подякуй. Ти потім зрозумієш після вже <laughs> довгого часу ситуації, обставин, що я не думав, що так на добро це все обернеться, що це вийде мені на добре. Но в тій хвилині через свій егоїзм я поба... не бачу цього добра. Я бачив себе нещасного, обіженого. Потім побачу це на добре. Нема нічого в Бога, що було тобі на зле. Завжди подякою легше видержати хрест, ніж через нарікання. Через нарікання хрест набагато важче. Через подяку набагато легше. Бо ти додаєш через подяку Божого Слова, Божий Дух. Покаяння додаєш, кроме подяки. Додаєш милосердя. Тобі стає легше. Набагато легше стає. А коли нарікаєш, ти усилюєш через нарікання обіду собі ще більшу. А це хрест. Смуток – це хрест більший, ніж вартує сама ситуація. Ти більше накладаєш на себе хрест, будучи незадоволеним. І більше від незадоволень ти більше страждаєш, ніж від самих ситуацій. І коли ти говориш про ці незадоволення людині, якійсь іншій, ти умножаєш незадоволення і умножаєш хрест. Чим більше будеш дякувати Богу за цей хрест, за ці уроки, і осмислюючи, що все, Бог для мого добра, хрест стане набагато легше. І легше його буде нести через подяку.